Вітаю, брати, сестри, благословіння на цей день. Хай Божа ласка і Його велика любов буде з нами, направляти нас, вести нас. І сьогодні хочу з вами також поговорити на тему вдячність. Вдячність – це важлива сьогодні частина нашого життя. Це не просто слово «дякую». Це воно «дякую» – це дуже добре. Це стан серця, це яке бачить руку Божу, і воно вдячне, що Бог піклується про нього, про тебе, про мене, про всіх, про на цей світ, і в усьому Бог піклується. І якщо ми подивимося на основну думку, то перше Солунян, п'ятий розділ, тринадцятий вірш каже: «За все дякуйте, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Вдячність, вона відкриває двері е, до радості. Тому що якщо ми вдячні, то ми можемо порадуватися за кожну річ, яка відбувається в нашому житті. І та, що навіть не відбувається. Що Бог зберіг, зберігає нас, Бог піклується про їжу, Бог піклується про одежу, Бог піклується про все. І навіть е, коли ми не, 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 не такі, як потрібно бути перед ним, невдячність, вона закриває серце і робить людину гіркою, що вона на смак гірка, вона в кругом негатив. Ти просто бачиш оцей е, такий непри, неприємний погляд і все, що все не так. Е, коли іще одна частина, це невдячність, вона людину е, робить жорсткою. Людина становиться жорсткою. Коли ми дякуємо навіть у випробуваннях, то ми визнаємо, що Бог, Він контролює всю ситуацію. Якщо подивитися, наприклад, Павла і Сили, які сиділи у в'язниці, їм було дуже тяжко. Це в Діях шістнадцятому розділі, двадцять п'ятий двадцять шостий вірш, вони каже про це. Ну, вони були вдячні, що Бог береже їх і що вони можуть в місті поспівати і порадуватися перед великим нашим Господом. Якщо робити висновок, то вдячність змінює атмосферу в нашому серці, в нашому домі, вокруг нас, де ми знаходимося, там, де ми знаходимося. І хто вміє дякувати, той завжди буде багатим у душі. Його душа буде багата для того, щоб давати. Як каже його слово Колосянам три шістнадцять, хай слово Христово прибуде в вас і у вас щедро, з вдячністю в серцях ваших. Благословіння вам. Амінь.